Будь ласка, питання.
Скажіть, будь ласка, чи будете ви у березні писати, ну, за, просити побачення з Юлією Тимошенко? Це одне питання. І ще одне питання: чи допустили Андрія Кожем'якіна до Юлії Тимошенко, і як він збирається тепер от в нових умовах знайомитися з матеріалами справи?
Ну, по-перше, ініціативу щодо побачення висловлює громадянин, який засуджений, в даному випадку Юлія Тимошенко. І, ви знаєте, при такому варіанті, коли стан її здоров'я не буде дозволяти пересуватися самостійно, зрозуміло, що ця влада, ці спостерігачі, наглядачі, замовники цієї справи просто будуть, вибачте, знущатися замість того, щоб забезпечити конституційні права людини. Просто знущатися. Я ще раз хочу сказати, що, знаєте, от мене от шокував просто от сам цинізм, да? Що та, а ми ж вам не заважаємо. Будь ласка, чекайте, да? Може вона одужує, да? І зможе сама дійти. Розумієте, от цинізм, от формат. І оце дійсно боляче, боляче сприймати. Тобто, я ще раз кажу, вони формально, відповідно до закону, не можуть відмовляти, тому от вони блокують побачення саме таким жорстким, дуже жорстким шляхом. Що стосується Андрія Кожем'якіна, то спочатку він, ви знаєте, не просто народний депутат, він проходить захисником по справі. Керівництво колонії пробувало його не допускати. В той же час, десь після декілька годин переговорів, коли вже змогли дістати прокурора Пшонку, вони дозволили захиснику, зверніть увагу, да, підійти до камери, де утримують Юлію Тимошенко, в той час, коли вони проводять там слідчі дії. Тобто нахабно вони і знову слідчі дії хотіли проводити без захисників. І е, пояснення, знаєте, яке було у керівника е, колонії, що його ес бе у не надали дозвол, ес бе у не надало дозвіл Кожем'якіну на те, щоб він зустрівся з Тимошенко. Хоча, ну, за Конституцією у нас рівні права у захиста і у слідства, так чи ні? І у звинувачення. І уявіть собі, коли адвокат напише листа до керівництва колонії, що я прошу не допускати там такого-то слідчого да, до спілкування з Тимошенко. Я не впевнений, що керівництво колонії і пенсійні служби, які, безумовно, у нас також в лапках, на жаль, працюють в умовах Конституції, яку ще ніхто не скасував, будуть також виконувати доручення адвоката, допускати чи не допускати того чи іншого слідчого.
Тому Андрій Анатолійович мав можливість зараз от буквально потрапити до камери, де перебуває Юлія Тимошенко, як захисник. На жаль, він її проінформує, що замість офіційного побачення у нас, да, було чергове знущання і черговий зухвалий фарс з боку Генеральної прокуратури, Пенсійної служби, ну і тих, хто замовляв, безумовно, це катування і цю справу.
Спасибо большое. Украинформ.
Здравствуйте еще раз. Укринформ интересуется. Вы не попали к Тимошенко, но, очевидно, был разработан план этого свидания. Что вы хотели уточнить у нее для того, чтобы строить дальше какую-то программу защиты?
Ви знаєте, що стосується захисту, у нас займаються захистом професійні юристи.
Мгм.
І, на жаль, в нашій країні система захисту не працює, тому що не працює Конституція, не працює закон, і у нас політичні справи, політичні репресії, а проти політичних репресій юридичний захист, на жаль, це не є аргумент. І саме тому підтвердження, як перша справа, за якою Юлія Володимирівна суджена і незаконно суджена, і перебуває в гостях у харківчан, але ж, на жаль, в колонії Качанівській. Цьому підтвердження і фарс в вигляді вирока щодо Юрія Луценка, коли, ви знаєте, також він на цьому тижні засуджений. Коли вбивці виходять на свободу, реальні вбивці, політичні лідери перебувають за ґратами. І так само продовжується цей фарс у вигляді розслідування, також в лапках, справи ІСУ п'ятнадцятирічної давнини, яка сім-вісім років тому була вже закрита всіма судами в Україні. Тобто, на жаль, на жаль, про юридичні питання нема про що говорити. Вони не працюють.
А партийные?
Що стосується партійних, безумовно, ну, в першу чергу я хотів побачити саму Юлію Володимирівну. Я її не бачив з дня, коли в Печерському суді Кірєєв проголошував те, що йому написали в адміністрації президента. От з того дня я більше Юлію Володимирівну не бачив. Ви знаєте, що її не привозили на апеляційний суд. У мене не була можливість побачити її, коли вона знаходилась у Лук'янівському СІЗО. І тільки зараз, коли вона не звинувачена, а вже в'язень, політв'язень, ми користуємось Конституцією і законом, але, на жаль, вони також не працюють. Тому, безумовно, перша задача була побачити Юлію Володимирівну, за якою, чесно, я вам скажу, дуже скучив, тому що, ну, наш лідер завжди надихав нас і на роботу, і на перемогу. І останні місяці, півроку фактично, ми з нею спілкуємося виключно через захисників.
Спасибо.
Сайт «Батьківщина» Юлія Кирилівна.
Таке питання, яке дуже цікавить усіх журналістів. Сьогодні до Качанівської колонії, ваш візит в Качанівській колонії чомусь журналістам анонсували представники прес-служби прокуратури та представники прес-служби обласної адміністрації. Як би ви це могли прокоментувати? І якщо ви не проти, потім ще.
Ну, знаєте, їм, мабуть, весело, да, спостерігати за цими питаннями, як люди пробують говорити про Конституцію, про закон, і в той же час, да, отак зухвало, знаючи, да, що це офіційно дозволений варіант. Ви розумієте, це ж дозволено, це ж не то, що я прийшов, да, в зручний для мене час, приїхав, да, я постучав у двері і скажу, я хотів побачити. То дозволене побачення, про яке вони знали, да, про яке у них поставлено було графік. Вони поставили пташку, да, що виконана вимога щодо побачення, розумієте? Да, от так сталося, що випадково вони дізналися, що Юлія Володимирівна хворіє і самостійно не може пересуватися про територію колонії. Тому, саме тому вони анонсували, розуміючи, чим все це буде завершено. На жаль, на жаль, шановні друзі, у нас зараз поки що анонси, анонси, да, проголошують представники Генпрокуратури. Але ж, повірте мені, скоро це завершиться.
Скажіть, будь ласка, ви, ви маєте намір, ну, далі там якось там писати запити в пенітенціарну службу?
Безумовно, безумовно, будемо писати запити, будемо звертатись, будемо викликати до Верховної Ради керівників пенсійної служби щодо забезпечення конституційних прав громадян України. В той же час їхня зухвалість, їхня нахабність, вона пояснюється тільки одним. Це узгоджене питання керівництвом країни, і вони з задоволенням виконують ці доручення, розуміючи, що сьогодні тільки президент може їх знімати або підвищувати. І саме за такі дії, такі нахабні, цинічні, аморальні дії, вони очікують, мабуть, собі чергове підвищення або чергову зірочку на свої погони.
Спасибо большое, Юрий Турчинов, Институт региональной политики.
Александр Валентинович, два вопроса. Один по партии, один по выборам. Э, Программа партии, когда будет обнародована и идеологически, что это будет за программа? И вопрос по выборам, будет ли оппозиция выставлять в Харькове на округа представителей других регионов?
Ну, мені здається, що в Харкові настільки багато потужних, цікавих і політиків, і громадських діячів, що е, Харківський регіон не потребує варягів. Ну, от у мене таке бачення. Я знаю багатьох харків'ян, дуже поважаю ваше місто, вашу область. На жаль, сумні події Змушують нас регулярно до вас приїжджати, але ж я сподіваюся, що це завершиться, ця чорна риска в нашому житті. І все ж таки будуть у нас інші мотиви для зустрічі, ніж обговорення проблем, пов'язаних з перебуванням лідерів опозиції за ґратами. Що стосується програми партії, дійсно, наприкінці березня у нас відбудеться черговий партійний з'їзд, де ми будемо приймати оновлену програму. І це доручення, яке ми отримали від нашого лідера ще на позаминулому партійному з'їзді. Відмінність цієї програми полягає в тому, що партія «Батьківщина», вона не тільки авторитетна в Україні, але ж і визнана за межами нашої країни. Наша партія є асоційованим членом Європейської народної партії, тобто об'єднання найбільш потужних партій європейських країн. І саме в такій якості ми відпрацьовуємо програму, яка би чітко базувалася на тих стандартах, тих вимогах, які саме висловлює спільнота європейських партій. І в нашій програмі, яка в першу чергу, безумовно, і головну мету має перед собою, це розв'язання тих страшних проблем, які сьогодні є в Україні, відсторонення чинного режиму, кримінального режиму від влади і відновлення справжнього народовладдя, я підкреслюю, справжнього народовладдя, коли головне слово буде не за політиками при всій повазі до них, ні за там депутатами, як би вони не обирались за мажоритарною чи пропорційною системою, а головне слово буде саме за українським народом. І в першу чергу, в першу чергу, всі головні питання, це вимога буде наших програмних документів. Перед тим, як їх будуть приймати Верховна Рада, повинні проходити або плебісцит, або від важливості референдум всенародний, всеукраїнський. Що стосується інших питань, то, безумовно, ми їх повністю синхронізуємо з загальноєвропейськими принципами, які прийняті Європейською народною партією. Чому? Я поясню. Тому що для нас європейська перспектива – це не є тимчасове якесь гасло або, знаєте, просто передвиборча платформа. Це є дійсно наша програмна задача, наші програмні засади. І ми ставимо перед собою все ж таки повернення України до європейського вектора розвитку. Я переконаний, що коли до влади не прийшов цей режим, Україна була б уже Як мінімум асоційованим членом Європейського Союзу. І перспектива європейської інтеграції для України не має альтернативи. Я підкреслюю, немає альтернативи. Саме тому після перемоги демократичних сил, я переконаний в цьому, європейська реальна перспектива для України знову буде відкрита, і це буде реалізовано достатньо швидко.
Спасибо большое. Прошу.
Дякую. Е, Можна ще таке уточнення відносно вашої мети е, візиту до е, Тимошенко? Чи якісь були конкретні питання, які ви планували обсудити, або, можливо, ви знаєте якесь запитання, з яким вона до вас повинна була звернутися?
Ну, знаєте, цей візит відповідно до регламентації, яка сьогодні існує в пенсійній системі України, тимчасове побачення, вони відбуваються в присутності представника колонії. Це така у них нормативна вимога. Я розумів, що під час цього побачення може бути присутній, вони мають на це право, хтось із представників колонії, і вряд чи б я міг би говорити надто серйозні стратегічні питання. В той же час, безумовно, той блок питань, який, скажімо так, може бути, ну, ви можете собі уявити, да, присутність там, офіцера внутрішньої служби, в присутності якого повинно було б відбутися це побачення. Да, от обсяг питань, які можна обговорити в присутності представника пенсійної служби, <laughs> я би, безумовно, спробував там обговорити. В той же час, що головна моя мета була побачити саму Юлію Володимирівну. І для наших членів партії, для нашого активу неможливість з нею спілкуватися – це дуже серйозна проблема. Розумієте, от відчути, побачити. Це була тема номер один. Безумовно, я ще ж кажу, в цих межах я б міг би обговорити деякі питання, пов'язані з партійним будівництвом, з'їздом, який буває. Головне питання, яке цікавить Юлію Володимирівну, постійно вона задає його мені через наших захисників, це питання єднання опозиції. Це один із пріоритетів, який вона чітко патронує і за яким вона постійно слідкує. І під час нашого, на жаль, достатньо складного спілкування це одна із пріоритетних тем, яка постійно обговорюється, і в якому напрямку ми достатньо серйозно, я вважаю, вже пройшли шлях. У всякому разі, ні у кого із реальних опозиційних сил вже не виникає питання щодо необхідності єднання всіх опозиційних сил, і не тільки в межах єдиного списку для мажоритарних округів, але ж і єдиного партійного списку. Це питання поставлено достатньо, скажімо так, на порядок денний на найближчий час.
Спасибо большое, Сергей Бабук, Українські новини.
Скажіть, будь ласка, у контексті оновленої програми партії, чи ставиться питання про певну політичну або хоча б моральну відповідальність партії, яка була при владі, за приход тих, кого ви сьогодні називаєте злочинними силами?
Ну, знаєте, для того, щоб говорити про відповідальність, це не є питання програмного документу. Але ж, безумовно, я погоджуюсь з вами, ми всі відповідальні, в тому числі і наша політична сила за те, що прийшов Янукович до влади. Я не хочу все зводити до зради Ющенка, безумовно, і наші помилки, в тому числі і кадрові помилки, також сприяли цьому. Ми беремо на себе за це відповідальність. В той же час я вам хочу сказати, знаєте, гарно говорити тим, хто нічого не робив і ні за що не відповідав. І навіть зараз от можна побачити багато експертів, які говорять про якісь нові, да, підходи, нові обличчя. Ви знаєте, дуже часто за новими обличчями торчать дуже старі знайомі вуха, такі величезні, да, і мохнаті. І я би хотів би, щоб до багатьох нових облич дуже об'єктивно би придивились. В той же час, знаєте, старинне прислів'я, в тому числі популярне в Україні, що за одного битого двох небитих дають. В наших умовах, мабуть, десятьох треба давати. Тому що у нас в політичній силі, яка прийняла на себе головний удар, я підкреслюю, головний удар, головну агресію цього режиму, залишились тільки ті люди, які здатні боротися, здатні перемагати, здатні вистояти і здатні дійсно довести свою, ну, скажімо так, своє право приходити до влади. Тому що, я ще раз хочу підкреслити, мабуть, жодна політична сила стільки не вистраждала, скільки наша партія, і жодний лідер на собі стільки не тримав удар, стільки знущань, стільки спроби зламати, як наш незламний лідер Юлія Тимошенко. Тому, безумовно, головне зробити висновки. І висновки, повірте мені, ми робимо.
Спасибо большое, Дмитрий Гук, сайт Полит.
Політреп. Політичні репресії. Скажіть, будь ласка,
Це актуальний сайт.
е, скажіть, будь ласка, чи пов'язуєте ви справу, яка е, зараз розкручується у Харкові прокуратурою з Арсеном Аваковим, е, із е, спробою Арсена Авакова прийняти участь у майбутніх виборах? Тобто, чи вважаєте ви, що це політична справа? І у зв'язку з цим, чи буде, так як Аваков не має зараз е, нагоди подавати документи самостійно для участі у виборах по мажоритарній лінії, чи буде він включений до списку партійного? Чи перш-, це перше питання. І друге питання, те, що ми знаємо з інтерв'ю Авакова, що він зараз вільно пересувається країнами Європи, е, тобто показує свої посвідчення, документи. Чи пов'язуєте ви це з тим, що, ем, М, е, На міжнародна спільнота звернула увагу на е, призив е, опозиції е, не заарештовувати Авакова, і е, Інтерпол не реагує на вимоги прокуратури України.
Знаєте, після е, фальшування справ проти лідерів опозиції, після арешту Юлії Тимошенко, е, переслідування Юрія Луценка, інших, в тому числі і Арсена Авакова, в Європі, в всіх цивілізованих країнах не існує сьогодні сумнівів щодо політичних репресій в Україні. Більше того, про це свідчать резолюції, заяви як Європейського Союзу, так, до речі, і остання резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, де чітко сказано щодо процесів, дана оцінка тим процесам, які відбуваються в Україні. Про це постійно говорять політики всіх рівнів, не тільки в Європі, але ж і Сполучених Штатів Америки, Канади тощо. Саме тому переслідування Арсена Авакова, воно не відрізняється від інших схем політичних репресій, і це не тільки спроба усунути керівника обласної партійної організації в Харкові, партії «Батьківщина». Це також, я вважаю, і помста переможцю виборів мера славного міста Харкова Арсена Авакова. Я переконаний, що нікого з харків'ян нема сумніву, хто переміг під час останніх виборів мера. Переміг, безумовно, Арсен Аваков, і навіть потужний адміністративний ресурс, фіктивні бюлетені, підробки тощо все одно не змогли приховати цієї перемоги. І, безумовно, чинне керівництво, в тому числі Харківського регіону, пробує таку помсту забезпечити, безумовно, маючи політичне замовлення, яке сьогодні є від керівництва країни щодо переслідування всіх опозиційних політиків, ну і в першу чергу, безумовно, політиків, які об'єдналися в партію «Батьківщина». Тому тут, мені здається, ситуація зрозуміла не тільки тим, хто в Україні, але ж далеко за межами її.
Чи буде включена Аваков до партійних списків?
Я не виключаю того, що коли буде внесена така пропозиція від Харківської обласної партійної організації, вона буде уважно розглянута з'їздом. Я не виключаю, що саме з'їзд може прийняти таке рішення.
Дякую.
Спасибо, коллеги. Еще вопросы? Прошу вас.
Олександр, чи очікуєте ви зміни в закон про вибори?
Ви знаєте, дуже важко давався цей закон. Безумовно, те, що зробили змішану систему замість нашої пропозиції щодо пропорційного за відкритими списками виборчої системи, це крок назад. В той же час жорстка боротьба і протистояння в парламенті дозволили прийняти закон, який передбачає достатню кількість обмежень щодо звичних схем фальсифікації, які використовувалися партії регіонів, ще починаючи з дві тисячі четвертого року. І саме тому, безумовно, цей закон, він дратує партію регіонів, він дратує штаб партії регіонів і адміністрацію президента. І саме тому вони постійно шукають приводи для того, щоб Переглянути цей закон, зробити його ревізію. Зокрема, що цікаво, саме представник пропрезидентської більшості під час парламентської асамблеї Ради Європи вносив демократичні пропозиції щодо зменшення прохідного бар'єру. Ну, я думаю, що тут дві мотивації є, два мотиви. Ну, з одного боку, вони дійсно хочуть знайти привід для того, щоб провести ревізію цього закону, а з іншого боку, п'ятивідсотковий бар'єр вже достатньо високий бар'єр для партії регіонів. Тому що її рейтинг настільки швидко падає, що навіть за рахунок фальсифікації не факт, що вони зможуть його подолати. І такі спроби, безумовно, можуть бути, але ж ці спроби повністю перекреслять той формат, який був, скажімо так, доведений Януковичем, іншим представниками цього, іншими представниками цього режиму в Європі як колосальна перемога демократії. Тобто це буде спроба от цю вже доведену, прозвітовану позицію повністю перекреслити. У всякому разі, опозиція буде достатньо жорстко виступати проти ревізії виборчого закону.
І про об'єднання опозиції, в якій стадії зараз знаходиться, з ким домовились вже сьогодні?
Ви знаєте, ну, об'єднання позиції – це, безумовно, знаєте, не точковий такий процес, а він достатньо перманентний. По першу чергу йдуть узгодження по всім мажоритарним округам, по всім областям, і це відбувається не просто на центральному рівні, це відбувається в всіх областях, в першу чергу за рахунок консультацій наших регіональних структур. В той же час сьогодні дуже актуальне питання поставлене Юрієм Володимировичем наприкінці минулого року щодо побудови єдиного списку опозиції. Ви знаєте, коли спочатку всі вважали, що це неможливо, і навіть самі опозиціонери говорили там про дві-три колони, про якісь інші варіанти, то зараз, зараз, дивлячись, що відбувається з країною, яким чином працює ця влада, все більше і більше опозиційних політиків приходять до висновку, що Тимошенко права і треба, безумовно, виходити не тільки одним списком на мажоритарні округи, але ж і єдиним партійним списком. І якраз це питання, ще раз кажу, сьогодні дуже активно опрацьовується. І коли ще місяць тому у мене не було оптимізму на цей рахунок, зараз я достатньо оптиміст з цього приводу.
Спасибо. Вопросы есть еще, коллеги?
Дякую, шановні друзі, дякую.